Так, так само з двох сторін посипаємо нашими спеціями. Так, з однієї сторони, тепер з другої. І оставляємо маринуватися отак, ну, годинки на дві, можна і більше. Таке, це вже не дуже важливо наскільки. Ну, не менше 2 годин завертаємо це все в плівку і оставляємо. Ось я замотав плівку, отак от туго змотуйте, щоб воно було тугеньке. А тоді, ну і кладемо так, хай маринується. Рулька вон замаринувалась, ось простояла майже 2 години, поки ми там з жінкою по магазинах прошвернулись. І ставимо її варити. Вон, запхав її, бачите, ще в рукав, мало того, що в плівці, ще й в рукав, і хай вариться. Отак.